Можливо, Черкаси у путівниках не стоять поряд з Одесою та Львовом і не збирають юрби туристів щороку. І шкода, адже тут є на що подивитись та чому здивуватись. Розповідаємо про цікаві місця Черкас на VISIT UKRAINE. Дніпро могутній – візитівка Черкас, адже саме біля однієї з його приток розташована Черкаська набережна. Її протяжність майже три з половиною кілометри. Це справжня цінність для міста, тому саме на її трансформацію покладають великі надії. В майбутньому саме вона може стати найбільшою родзинкою міста. Якщо бажаєте одружитись у Черкасах, буде дуже красиво, адже зробити це можна у садибі дев'ятнадцятого століття. Колись це була приватна власність місцевого інженера Щербини. Тепер це палац одружень. У центрі України зачаїлась і східна святиня величезного масштабу, найбільший буддійський храм Європи. Побудований він за прототипом храму в Лаосі. Тут можна не лише прийти на екскурсію, а й вивчати бойові мистецтва. Обов'язково відвідайте монумент «Батьківщина-мати». Нагадує Київ? Насправді подібних скульптур в Україні всього сім. Черкаська батьківщина-мати – це десятиметрова скульптура. Цікаво, що на той час планували зробити скульптуру висотою п'ятнадцять метрів, але влада не дозволяла це робити та виставила умову: якщо скульптура буде високою, передати до Києва. Тому черкасці зробили монумент меншим, але підняли висоту пагорба. Є ще одна пам'ятка, яка вражає красою – Блакитний палац. Архітектор Блакитного палацу збудував ще дві визначні для України споруди. Обидві з них розташовані у Києві. А от які саме, пропонуємо здогадатись у коментарях. Той, хто першим дасть правильну відповідь на це питання, отримує знижку на будь-який тур Україною від VISIT UKRAINE. Чекаємо на ваші здогадки в коментарях. Подорожуйте Україною, адже кожне місто нашої батьківщини має безліч скарбів. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. До зустрічі у нових випусках VISIT UKRAINE.